Добрий день. На продаж запчастини, циліндри, тиски, ступиці, дисків дуже багато, цепів, дві тальки. Розпочнемо з огляду тальки. Дивіться, така талька. Цеп такого стану, його тут приблизно метра 8. Цього я не переміряв. Такий стан неї. Тут все крутиться. Один нюанс, оце зубчик, ну він ні на що не впливає. Такий стан. Не розбирав нічого, перечистив. Ось дивіться. Так працює. Єдине, що може приклинювати отут, погано змазав цеп. Може приклинювати отут. На направляючих отут буває. Ну так, стан нормальний, гак вернеться, все тут нормально. Маховик буде продаватися іншим разом на ЮМЗ. Ціна 1800. Так, це відходимо. Далі, набір таких цепів, дивіться. Дивіться на них, вони різні. Пособирав всі залишки, які були. Далі. Такий цеп. Товщина 13, довжина 3,40. По 50 за кіло. Оце лише одна вада, ну це завариться. Ржавенький, ну як говорила одна людина, ми в лісі його відпіскоструємо, нам байдуже. Потім наступний цеп такого плану. Товщина 6 мм, 14 метрів, 900 гривень. Далі такий цеп. Два куски. Цей метр 10, цей 70. 260 гривень. Далі такий цеп. 50 за кіло, метр 35. Такий стан у нього. Цей гарненький, хто заморочився, покрасив нього. Далі такі два куски. Ланка 60 шириною, товщина 13, 12,7 кг, 600 гривень за два штуки по 50 за кіло. Теж з ним все гарно. Нормальний. Це цепки нормальні. Далі такі страшнючі трішки цеп. Ну і ціна по 40 за кіло, 280 гривень за нього. Дивіться, які. Тут в одному місці він скручений. Шашель побила, ну працювати буде. Земля його відпескоструїть. Далі такі куски цепів. 7 кусків. Теж по 40 за кіло, 360 гривень.
Дивіться, тут різний. І 8 мм. Це довжина 90 см. Товщина 10. Оці були, так і були розрізні. Стояли на бороні, лічно сам знімав. І цей розрізний. Є і зварений. За всі 360 гривень. 200 гривень здешевшала планка. Далі 550 гривень на Т-150 гітара. Тут всередині все гарно, не буду розбирати, кому потрібно, фото зроблю. Далі така талька такого плану. Два чоловіки замовляли і пропали. І пропали люди. Я беру і мовчать. Все працює тут, все тут гарно. Я показував, давайте ще раз подивимося. Все тут гарно. Хтось зробив хорошо. Номер для зв'язку Viber. Далі переходимо до дисків. Диски такого плану. Таких є 5 штук. 80 гривень штука. Усі залишились 320. Далі такі маркера. 250 гривень. Тут люфт є. Сам знімав сівалки. Такий маркер 350. Теж трішки люфтить, ну тут все розбирається. 350 гривень. Далі такі на сажалку. Просили комплектувати, комплектував. Трішки десь я бачу, він чуть-чуть підігнутий. Такий стан. За цей весь комплект 900 гривень, що я показував. Далі така з'явилась, піднесли. Отут звідси сюди 360. Фірма такого плану. Брали в мене і за товщини, бо всередині отут я переміряв колумбіком 5 мм. Такі диски. 200 гривень штука. 355 діаметром, 368 і 370 є. По 200 гривень за один. Є в такі. Підвезли дуже багато, більше 40 штук. Такі гарнюні. 365, 360. Дивіться, стан. 200 гривень за один. Як варіант на предплужник або на одрізний на копалку. Щось придумаєте, є кількість.
З дисками закінчили, за тачку розповів, переходимо до редукторів. Такий малюк, 1600 гривень. Тут міряв по центрам 100 мм. Такий стан. Вал тут 25. Передаточне, дивіться. Тут уже один оберт зробило. Зрозуміли з передаточним. Тут дивіться, якщо трішки на себе, тихо робить. Трішки прижимаю, такий звук іде. Я не розбирав, нічого не робив. Маркування його таке. Отут вал, мабуть, проточений 19, шпонка прихвачена. Такий стан цілий. І ціну видно, 1600. Тиски такого плану. Поворотну я знайшов. Ціна 1900 без губок. Тут різьба є. Все з ними гарно. Все воно працює, тут крутиться добре. Такий стан. 1900. Такі тиски 16 кг. 850 гривень. Губка відломана. Крутиться теж все гарно. Зараз побачимо. Крутиться все тут. Теж все гарне. Проблема в них така, дивіться. Тут і з іншої сторони. Ну, я думаю, це зробити можна пластиною, все буде гарно. Змазав тільки гвинт. Такий стан. Ціна 850. Знову принесли зіловські шків, ті два забрали, 200 гривень, все з ним гарно. Циліндри. Шток. Діаметр 28, вихід штока 340, гільза по наружі 48 500 гривень. Такий стан. Шток такого плану. Тут є незначний. І десь я ще бачив такі дві точечки. 500 гривень. Цей шток. Тут з ним все гарно. 800 гривень. Тут отвори по 25. Шток гарний. Це мазута зверху. 800. Такий циліндр. Вихід штоку 240, діаметр штоку 38. Тут 28, тут теж 28. Такого плану. Шток супер. Далі на Т-16 350. За 7 штук, 5 нових і 2 БУ. З БУ все гарно, нові є нові. 500 гривень. Такі ножі. За 5 штук 400 гривень. Муфта такого стану нова. Зроблено видно де. 250. Це на культиватор новий. 150. І залишили ступиці. Мабуть, роу 700 гривень. Такий стан.
ПТС здешевшала 1000. Підшипника всередині немає. Це все дається в комплекті, а того підшипника немає. Такий стан. Дивіться. Це все йде в комплекті. 1000 гривень. МТЗ, ЮМЗ. Все всередині підшипників, все є. Стан чудовий. Тріщин, сколів не виявлено. 700. Така ступиця. 600 гривень. Це, знаєте, гарно, 600 гривень. Локація міста Чернігів, відправка Укрпошта повна оплата, Нова пошта часткова предоплата за дорогою дві сторони. Дякую за увагу, до побачення.